Для проєкту «Любіть Україну» свою програму радо підготували таланти Підгайцівської громади. До концерту готувались ретельно.
Вкотре зібралися аматори сцени для того, щоб подарувати пісню. Пісню, оспівану роками, літами і вимріяну. Бо пісня про Україну – це і є наше життя.
На сьогоднішній день наші Збройні сили боронять як нас, так само нашу культуру, нашу пісню, наше слово, наші звичаї і традиції. І наш комунальний заклад хоче сьогодні подякувати всім воїнам, які сьогодні захищають нас. І дякуючи їм, ми можемо створювати такі проекти.
На момент виступу один із учасників гурту «Соколи» з села Романів повіз допомогу захисникам на схід. У колективу патріотичні і пісні, і вбрання.
Співаємо козацькі, повстанські пісні, народні пісні, композиторів українських. Костюми пошили нам <laughs> Підгайцівська сільська рада.
Чарівні жінки з колективу «Терниця» – родинний гурт, в якому співають мами і їх донечки. Після перемоги України мріють започаткувати у рідному селі Веснянка власний фестиваль.
Дуже любимо співати, дуже любимо наші підтримувати українські традиції, звичаї. Живемо піснею. Ми не тільки співаємо, от співати пісні, співаємо ще й обрядові дійства проводимо, завжди з піснею. Такі часи настали, зараз війна, то трошки так співаємо, благодійні концерти так само організовуємо, підтримку воїнів. Хочемо ще розвиватися, бажаємо, щоб та війна скінчилася, і на кінець ми ще далі продовжували подорожувати з піснями по Україні, за границею, як то кажуть.
Для глядачів Аверсу виступив навіть заступник Підгайцівського сільського голови, бо є учасником заслуженого народного ансамблю «Колос».
«Колос» – колектив з 75-літньою історією, і ми дуже тішимося, дуже раді з того, що нам вдалося його зберегти, вдалося примножити репертуар. І не дивлячись на те, що зараз всім тяжко, в Україні триває війна, ми намагаємося, як можемо, намагаємося зберігати українські традиції, українську пісню, український танець, українські інструменти.
Виступив і хоровий колектив «Криниченька» із села Піддубці.
В нашому репертуарі нараховується десь приблизно до 80 пісень, які ми співаємо, різнопланові, є патріотичні, є ліричні. От. І стараємося свої програми кожен раз оновлювати, кожен раз інший репертуар.
Безмежно люблять українську пісню і учасниці народного аматорського жіночого вокального ансамблю «Лебідонька».
Хто, як не ми, буде тримати українську культуру? У нашому колективі є два воїни, і ми тут за них воюємо. Вони там за нас, а ми тут за них. За те, щоб ми спокійно могли своїм дітям співати колискові українською мовою. За те, щоб ми могли спокійно у нашому селі виконувати наші українські пісні.
Ви не пропустите виступів цих талановитих волинян, якщо будете стежити за нашими анонсами. Віра Шевчук, Неля Прокопчук, Дмитро Кудик, Василь Любежанін із Підгайцівської громади для новин на часі.